Ранок з Новим роком.
Такой соленый нет, там.
Ні, малосолочка буде, напевно, аж на послезавтра. Рибки немає, не знаю, коли буде.
Ну, понятно.
Пожалуйста, з Новим роком вас.
И вас тоже.
Ні, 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 нема, нема. Всі хочуть нашу малосолку, але дивіться, наша рибулечка должна бути, ну я так думаю, або вона буде сьогодні, або вона буде завтра, але ми зробимо ролик. Так, любимо. Ну що, в новому році.
Да, я вас смотрю, делаю.
Спасибо. Да, я зроблю, дякую вам. Значить, в новому році нова ікорочка, ви знаєте, ціни на ікорочку поки не мінялись, 600-700 за 100 грам, дівчатки, мальчики. В кожному ролику буду говорити, що замовлення приймаю тільки на Вайбер, не WhatsApp, не Telegram, ніде в житті не приймаю.
Саму печень.
Печонка 250 гривень, оця жовта баночка. Жовта, да. Замовлення не приймаю. Багато хто пише на Telegram, дали закази. І ще раз хочу сказати, у Тіктокі у мене одна моя страничка, от по якої я зараз говорю. Ніякої другої странички у мене немає, це дуже неважливо, тому що багато виходить страничок, багато там всякої цієї виходить. Ну і ви знаєте, я на це ніколи не реагую, на щоб ви ні на що не велися. Так, мої любі. Ну ми починаємо новий рік з хорошими думками. Щоб ви знали, опять, в кожному ролику буду говорити, що в мене замовлення тільки на Вайбер 098 493 07 76, більше нікуди. Страничка в нас сюди. А, Костік вже приніс. Я поки з вами говорю, ми ж отримали ікорочку, горбушку. Ви знаєте, що я люблю. Давай, зайчик, давай мені цю горбу, кипяток. Ви знаєте, що коли я получаю ікорку, я завжди люблю вам її показувати, щоб ви бачили, яка в нас ікра. Леся, ну ближче. Дивіться, вона наскільки густа, що я вам навіть не можу передати. Подивіться, яка горбушка. Ціна її 700 гривень за 100 грам. Дівчатки, вона мірмеладна шоколадна. Да, як Костя каже, подивіться, вона бубочка. О, кстати, я буду на цю ікру казати кристальна. Дівчатки, хто хоче кристальну ікру, скажіть мені кристалку. Хочемо кристальну. І каже, ви знаєте, що ікорочки названня я даю сама. Значить, дивіться, провірити на якість ікорочки ви можете у мене взяти, не у мене, в другому, третьому, подивіться, от. Дивіться, який виходить білочок, дівчатки мої. Навіть якщо ви не у мене берете ікорку, якщо ви сумніваєтеся в її якості, стакан крутого кипятка, він творить чудеса, дівчатки мої. Так, все, значить, це ставимо сюди. Лапочка, в тебе є перекур, ти можеш піти покурити. А, ні, ну подожди покурити, подожди, в мене ж є ж главний експерт, Костянчик. А ну давай, зайка. 700 гривень за 100 грам, замовлення тільки на Вайбер 098 493 07 76. Кроме Вайбера замовлення не приймаю нікуди. Дівчатки, це говорю. І закріпила даже ролик сьогодні, вчора, ще вчора, по поводу нової странички моєї, що в мене її нема. Ну, зайчик, давай. А ну, Костянка, а ну розкажи мені. Костік, Костенька, скажи, да всю правду розкажи.
Малосолка.
Малосолка.
Шоколадно-мармеладна.
Ха, вона у нас не...
Кристальна.
О, да, все, кристалочка. Зайчик, іди перекури і починаємо з тобою знову. Так що, мої рідненькі, дивіться, горбушка, 700 гривень за 100 грам, дивіться, ну вона дійсно як мармеладна, як би ми її не брали, дивіться, ось, вона густа, густа. Ціна її 700 гривень за 100 грам. Дівчатки, ви розумієте, що ікра не може стоїти 300 грам чи 400 гривень за 100 грам. Ну, це ікра. Можна купити хороший рибій жир, імітація. Ну, знаєте що, навіть за 300 гривень 100 грам купити рибій жир, допустим, все одно він десь є продається. Це теж полезно, тому що омега-3, вона завжди полезна. Так що, любі мої, ікорочка стоїть 700 гривень за 100 грам. Плюс вона є в таких таблеточках, тут іде 200 грам. 200 грам стоїть 1400 гривень. Вона є і така, і така. Плюс кита от у нас іде 800 гривень за 100 грам. Ми рано утром все сьогодні нафасували, тому що ви знаєте, ми в Новий рік, ми виходили з Нового року, у нас практично нічого не було. В новому році ми все отримали. Так що, мої ріднесенькі, дивіться, нова ікорочка, новий рік, новий настрій, нове настроєння. Так, мої хороші, дивіться, немаловажно. Получили? Добре утро, добре утро.
Добрий день. Доброе утро.
Малосолочку шукаєте?
Ну, нас для начала интересуют какие-то вот рулетики.
Рулетики стоять 1400-1500 гривень за кілограм.
Угу, хорошо.
Там є в кожному рулетику ценничок, і ви подивіться, що ви хочете, що ви бажаєте. Так, Леся, подожди, бо там манюня є. Манюня, на, бо тобі рулетики точно не треба.
Да.
На, моя ласточка. Їля, з Новим роком.
Дякую.
<laughs> А що йому ці рулетики треба, да? А що йому ці рулетики?
Да,
Дивіться, є копчені, є вялені, вони всі, є круасанчики, ми товару дуже багато отримали.
це ви вообще нас запутали.
Дивіться, круасанчик — це філе гарячого копчення, в ньому йде маслинка, мідія і сир. 1000 гривень за кілограм. Котлетка, вона йде камбула, замотана в форельчику, теж 1000 гривень за кілограм. Тунець з кальмаром, да? Да, правильно, 1000 гривень за кілограм.
Короче, нам <laughs> вот этих трех.
Я вас поняла. Дивіться, начніть з круасана, він дуже вкусний. От він просто вкусний. Дивіться, філе гарячого копчення. Чесно, воно, по-перше, він хорошо ріжеться, він малосольний, він дуже вкусний. Так, Леся, я буду відпускати дівчинку, продовжувати ролик будемо потім трошки. Да?
Да.
Так, давайте, ми тако будемо через. А ну давайте, сюди, зараз я вам дам більший кульочок. Ставте котлетку, воно все в одній ціні. Ставте. Будь ласка, так, 1000, 1260, 1250, нормально?
Я поняла, поставила так. Да.
Це в нас одна ціна, 1250, є.
Так, це ми прибираємо.
Нате, нате більший кульочок, це ви прибираєте, да.
Так, тепер, що там ще ви казали?
Дивіться, візьміть оцей рулетик з мідіями, дуже вкусний.
А, оцей ось, да?
Да, дивіться, він тут іде вялений, вкусненький.
Да, давай.
Так, зараз виб'ю. 1500, сейчас, сейчас, сейчас.
Не, давайте мені два кусочка точно.
Два кусочка.
Да, а що це?
То патріот, дуже вкусний тортик. Так, дивіться, цього даю два кусочка. Я хочу сказати, що у нас перший день в новому році почався тако шикардосик. Саме головне, дивіться. Прийдіть сьогодні на роботу, поцілуйте свій товар. А якщо ви робите бухгалтером, ідіть поцілуйте свого директора, він до вас весь год робити. Виключай. Начався хорошо. Але поки ми прийшли до Костік, уже з Лесею ви розпочились, да?
Да.
Поки я маму завезла в лікарню. Так що так, про ікорочку розказала. Дивіться, є всіми любимий наш крабик. Він йде плотний, він йде не забитий. Тут йде полкіло, він стоїть 4 тисячі. І ще в нас є пару баночок 250 грам, він стоїть 2 тисячі.
Этого я ничего не
Що ви ще не брали? А ну кажіть мені. Що ви ще не брали?
Ну, и
Дивіться, ви не брали, ви знаєте що? Дивіться, це копчений дуже вкусний, дивіться. Це 1400.
А я взяла
Ви вялений взяли, так. Ну ви взяли цей, ви взяли вкусняшки, ви взяли оце де ці, круасанчик, він дуже вкусний. І ви взяли котлетку, теж вкусна.
Да, копченый.
Копчений даю, да? Так що, мої хорошенькі, ви знаєте, що свій товар завжди треба любити. Цілувати, говорити з ним, от, допустим, як я. Я завжди з ним обнімаюся. Копчений, дивіться, це нормально така серединочка? Два, да? Хорошо. Так що, мої любі, я думаю, що день в цьому році почався шикарно. Я вас обіймаю, цілуваю, ще раз хочу сказати, замовлення тільки на Вайбер, більше нікуди. Значить, так, крабики показала, велика баночка 0,5, вона стоїть 4 тисячі, маленька 2 тисячі. Значить, крабики, вони йдуть набиті, це йде, я вам казала, перша фаланга, вона йде забита. Так, щоб вам лучше показати, це такого ось хорошо вам показати. Дивіться, вони плотні, вкусні. Ну, це любителі ікра. Значить, дивіться, ікорочка є різна. Кстати, оцю ікорочку ми брали до мами на Новий рік. Дівчатки, це преміум ікра, вона стоїть 700 гривень. Вона така вкусна, що я вам навіть не можу передати. Чесно, я ніколи в житті не думала, що в баночці ікра така вкусна. Я взяла, ми на Новий рік її намастили, вона просто вкусна, вона йде крупна. Ну, це кита. І кита і горбуша по 700 гривень. Хоча вона 800, але я коли робила ролик, сказала 700, у Лесі відкрилися очі, але вже вона 700 так і осталася. Чесно, вона дуже вкусна. От я її лично їла. Я думаю, знаєте, ми всю пробували. У мене ж, ну, ми не, взагалі не ікорні, не рибні. Але на Новий рік, я кажу, мам, все одно должна бути. Ми намастили, чесно, вона дуже-дуже вкусна. Ну, воно правда вкусна. Значить так, вона стоїть 700 гривень. Ікра форелечки 200 грам, вона стоїть 1000 гривень. І форелечка, вона така сладенька йде. Потім 230 грам 1500 і 350 грам 3200. Да? Ну, і, по-моєму, ну, там пару баночок ще є ще трошки є.
Є.
Починаємо з щучки. Значить, щучка у нас є поки тільки по 100 грам, отака баночка, вона йде 100 грам, 450 гривень. Ви знаєте, щучка по вітамінозу, вона рівняється до отакої ікорочки. Вона по вітамінозу йде один в один. Да, ікорочка в нас є різна, ви знаєте, вона вся йде малосольна, вона дуже-дуже вкусна. Значить, ціна на ікру не мінялась, 600-700 гривень за 100 грам. Дівчатки, замовлення тільки на Вайбер. Замовлення ми вже приймаємо, ви пишіть город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, номер пошти. Значить так, про це все я вам розказала. А, получили ще хамончик. 500 грам, 500 гривень і 250 грам, 250 гривень. Подарочного хамончика осталося ще трошечки, ви знаєте, подарочний хамончик входить, я вам зараз покажу, досточка. Сейчас я вам до нього дойду, щоб вже ждів. Значить так, получили нову колбаску. Ціна колбаски 650 гривень за кілограм. Я вам її прямо тако розрізаю і показую. Дивіться, мілке-мілке сало, мішок. Вона стоїть 650 гривень за кілограм. Колбаска свіжайша, подивіться, вона аж, аж горить. Значить так, та йде без сала, ця йде з салом. Ціна її 650 гривень за кілограм. Обалденно вкусної колбаски.
Значить, дивіться, асортимент колбаски у нас дуже-дуже великий. Просто ми коли уїжджали, ну, перед Новим годом, ми все з холодильника винімали. Лесь, покажи. Пошти пустий холодильник, тому що ми коли уїжджали, ми все помили і убрали. Тому що зараз тільки починаємо все налажувати. Получаємо і налажуємо. Значить так, крабики є, колбаска є, хамончик є. Дуже вкусні, ви знаєте, олівки, маслини з косточкою, без косточкою. Кстати, сьогодні треба заказати олівки.
А миндалька закончилась, да?
А?
Миндалька закончилась.
Миндалька закончилась. Так, мої рідненькі, йдемте другу колбаску вам покажу. Дивіться, це йде як це називається вона правильно?
Фазан в гранатовом соку.
Фазан в гранатовому соку. Ціна її 700 гривень за кілограм, обалденно вкусна колбаска. Дівчатки, вона у нас була дуже давно, вона була ушла, потім опять появилася. Значить, асортимент колбаски великий, ми зараз коли все виложимо, я вам покажу, тому що дуже багато. Ну, це новіночка. Ну, як в цьому году це новіночка. Фазан в гранатовому соку 700 гривень за кілограм. Мої рідненькі, не забувайте, дівчатка, замовлення тільки на Вайбер 098 493 0776 і більше нікуди. Дивіться, свій товар, от я приходжу на роботу, особливо в новому році, дивіться, муа, муа, муа. Я дуже люблю свій товар, я дуже люблю вас, дівчатки. Страничка в інстаграмі, в тіктокі у мене одна, другої немає. Замовлення на Вайбер. Дівчатки, будь ласка, ви не тільки дивіться мій ролик, а ще трошки слухайте, тому що ви дуже багато витрачаєте грошей в нікуди. А потім пишете мені, ти нас обманула. Дівчатки, мені не потрібне ваше, але я не хочу віддавати своє.